Eat my...
Поїхали! Лиходію, вмикай прискорювач.
Victory!
Перемога! Ось так вам, черепахи!
Oh.
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Повна задуха. Нарешті ця зловісна машина стала ідеальною.
Enough to call our own! <laughs> Now, grade.
Вона удосконалена. Ой, я радий, що вона повернеться на дорогу. Ви не уявляєте, як небезпечно їздити у міському автобусі.
It's time to unleash this rot on the neighbors!
Час звільнити цю машину зла.
<laughs> Then,
Пропоную вивести вімобіль на дорогу, увімкну радіо на повну гучність і активую сигналізацію сусідських машин.
turn up the radio to full
Maybe after, can we take it out and race someone?
Може, влаштуємо перегони, кубики і вогняні турбіни зробили її швидшою?
Dice and decals make anything go faster.
Yeah, whatever, Red.
Звісно, звісно, забудь про сигналізацію. У мене краща ідея.
Get the car along. Got an even better idea.
Влаштуємо перегони.
Let's take it out and race someone!
Ого! Я вдягну шолом і наколінники.
Can we race
Змагатимемось із нею?
Too slow.
Ні, вона повільна, стара і нудна.
or her?
Чи з нею?
Too young, too sweet.
Вона мала і гарненька.
Ooh.
Too slimy, too dirty.
Худий, малий, брудний. Якби ти не був таким розбірливим, ми б вже давно поїхали.
There's gotta
Але ж має бути хтось гідний змагатися з екстремальним вімобілем.
Mobile Extreme!
О! А як щодо нього?
Flame D.
Полум'я. Він швидкий. Вам допомогти?
Yes! You can help me.
Так. Ти ніколи нас не наздоженеш.
Eating my dust! Um,
Мабуть, ти не дочув.
said,
Я сказав, не наздоженеш.
uh, what's the matter?
Тобі що, не подобаються перегони?
Do you know who I am?
Ви знаєте, хто я?
I think
Уявлення не маю.
I am Doom Driver.
Я гонщик долі.
For centuries I've ridden to renegade racers, challenging them my dreaded Doommobile.
Я вже багато століть їжджу містами і викликаю усіх позмагатися з моїм дум-мобілем.
Winner ride.
Переможець отримує машину переможеного.
And I...
Я ніколи не програю.
That's because you've never raced against the V-Mobile Dream.
Ну, ти ще ніколи не змагався з екстремальним вімобілем. Вольтаре, не засмучуй цього злого гонщика.
Menacing undead racer.
Race? You?
Перегони з вами іншим разом.
Uh, perhaps some other time. But don't you want to rid the streets of our dangerous racing nightmare?
Але хіба ти не хочеш влаштувати кошмар на колесах?
I'm gonna level.
Краще я залишу вас.
I have loads of chores to do for Missus Driver today.
Я маю допомогти дружині з хатніми справами.
Uh, I can't waste my time racing against a bunch of whatever you are in a golf cart, okay?
Не хочу гаяти часу із купкою хлопців у цій бляшанці.
Golf cart!
Бляшанка?
Mark my word.
Запам'ятай, гонщику долі, до кінця цього дня ти змагатимешся із Лігою суперзлодіїв.
Driver. You will
Huh?
race me!
Позмагайся з нами.
I'd...
Я хочу відкрити рахунок.
And I'd like you to me!
Позмагайся з нами.
I'm just going
Я зайшов перекусити, скоро побачимося.
to see you in a bit. No.
Ні, я не люблю тебе більше.
I do.
Так.
Mm.
Race me!
Позмагайся з нами.
Uh, hey.
Uh, fine.
Ну, гаразд, позмагаємось.
Race. Anything to get you to stop bothering me.
Я зроблю все, аби ти відчепився від мене.
You, Red Menace.
Дякую. Лиходію, справу зроблено.
Uh, try the cream brulee.
Скуштуй крем-брюле, він чудовий.
Divine. Uh, the rules of this race of the Doom are simple.
Перший, хто об'їде квартал і повернеться, переміг.
First around the block and back is the victor, and remember about when I claim your ride.
Пам'ятай, якщо програєш, я заберу твою машину.
Well, I guess that means get yours when I win.
Це я заберу твою машину, коли переможу.
Yeah, sure.
Так, звісно.
Whatever. The race is over. Uh, Doom Driver victorious.
Перегони закінчились, гонщик долі переміг.
Your loss will cost you dearly, yada, yada, yada.
Ви програли. Ми програли?
We lost?
We're...
Ми втратимо вімобіль.
You mean
Тобто цю бляшанку?
you can keep You know, I can't want that slow piece of junk.
Можете залишити її собі. Мені не потрібна ця повільна купа заліза.
We get to
Вемобіль залишився у нас.
And I don't have to ride
Нам не треба їздити на автобусі.
Good.
Добре, Вольтаре.
Curse it!
Проклинаю тебе, гонщику долі.
What's wrong with the
Що сталося з Вімобілем? Він що, недостатньо класний для гонщика? Ми йому покажемо. Я хочу реваншу.
We'll make the V-Mobile
Цього разу Вімобіль буде таким класним, що коли ми програємо, він його забере.
Uh,
Але, Вольтаре, перетвори його на найкрутіший автомобіль у світі.
losing vehicle the world has ever seen!
the V-Mobile
Супер екстремальний Вімобіль.
Extreme.
Ого, чотири турбодвигуни, подвійна помпа у карбюраторі, дівчина у трав'яній спідниці.
Scoop and close. Grass skirt.
What's the matter?
Що таке, гонщику долі? Ніколи не бачив гарнішої машини?
Right before?
I'm gonna
Я змагатимусь за неї.
Oh, you're on, driver.
Звісно, гонщику долі. Але тепер ти програєш.
The rules are
Правила перегонів дуже прості. Я ще не закінчив. Яка швидкість?
doing great.
Чудово, ми переможемо. Що? Ні. Ми не маємо перемогти. Ні, маємо. Ми маємо програти. Негайно. Думагедоне, молодець. Програймо ці перегони.
Don't make me ride.
Не змушуй мене їздити на автобусі. Я хочу перемогти.
He's catching.
Вольтаре, він нас доганяє. Чудово, ми сповільнюємось.
Please win.
Перемога, перемога.
Вибач, Фрогу, не сьогодні.
Yes, race is
Так, перегони скінчились. Гонщик долі переміг.
glorious. Your loss
За це я отримаю...
And I...
Ми програли, ми програли. Так.
Ось тобі, гонщику долі.
Then I guess.
Я заберу те, що належить мені.
Yeah, the...
Решту залиште собі.
Oh, that's right, dear
Саме так, гонщику долі, тобі сподобалися наші класні пристрої.
gentlemen.
Джентльмени, ми програли, нас знищили. Я оголошую перемогу.
And best of
І мені не доведеться їздити на автобусі.
the public bus.
Хороший, хороший Думі. Ні.
Okay.
Гаразд, слухай.
One. Knock, knock.
Тук-тук-тук.
Хто там?
Зло.
Зло.
Тук-тук-тук.
Хто там?
Зло.
Зло.
Тук-тук-тук.
Хто там?
Зло.
Зло.
Тук-тук-тук.
Is it too much to ask?
Я хочу спокійно закінчити свій пекельний пристрій. Тук-тук.
Хто там?
Зло.
Зло.
Тук-тук.
Boy.
О, він справді злий.
Тук-тук.
Хто там?
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. З днем народження, докторе. Не бийте, не бийте.
О. О, ні. Ні, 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 ні. Тихо, тихо. Тихо. Ні. О, Боже, вони почули. Тільки не це.
Good morning.
Доброго ранку.
Ви мене не впіймаєте.
Doomageddon, he's...
Думагеддоне, він у вентиляції.
Фрога тут немає.
Oh. Okay.
Ну, гаразд, я попався.
Beg you.
Але, будь ласка, зробіть все швидко і безболісно.
Happy
З днем народження, докторе Фрог.
Uh, yeah, yeah.
Так, так, з днем народження, Фрогу.
Will you three keep it down?
Може, тепер ви вгамуєтесь, бо я хочу подивитися битву слимаків.
To watch Slime Snail Smackdown.
birthday.
Чудово. Я повернуся до лабораторії і почекаю, доки цей жалюгідний день закінчиться.
What about your party?
А як щодо веселої вечірки?
Fun?
Веселої? Вона не буває веселою.
Every year
Щороку одне й те саме біль, знущання і руїни.
humiliation and ruin.
Well,
Ну, це через те, що я ніколи не влаштовував свої вечірки.
I've never been in charge of planning your
Це моя наступна місія.
<laughs> This will be my next...
Все буде класно.
Ні.
I, the great
Я, великий Вольтар, організую для тебе найкращу злу вечірку в історії.
birthday party in the history of...
І ти, мій друже, будеш розважатись.
Will have fun!
Буде весело.
As you can
Як бачиш, Фрогу, на твою вечірку я не витратив нічого, окрім грошей.
for your birthday pun.
А тепер приколи хвіст віслюку.
Pin that
Ні, я не люблю ігри всліпу.
You know how I feel about you. Wait a minute. Oh.
little to the left.
Фрогу ліворуч.
I mean,
Тобто праворуч. Праворуч, точно.
Doctor Frog, you're right.
Докторе Фрогу, ви рухаєтесь до цілі.
Oh, I have a bad
У мене погані передчуття.
Oh,
Ні.
no.
what's the challenge pinning the tail on a
Фрогу, ми тут подумали, навіщо приколювати хвоста до малюнка віслюка?
frog?
It's called mole.
Гра називається «Кріт».
As soon as anything pops out of the hole, you whack it to get a point.
Коли щось з'явиться з дірки, ти маєш вдарити.
You didn't get the real mole for this game, did you?
Ти ж не приніс живих кротів?
Frog!
Фрогу, припини.
I am insulted. Anyone can hit a
Будь-хто може вдарити сліпого крота.
Phew.
So I...
Тому я знайшов гігантського зрячого крота.
More?
Ого, найвищий бал.
Oh, come on!
Ну, Фрогу, це ж лише торт, я сам його спік.
Red baked it himself.
What?
А що це за смак?
My...
Мій улюблений смак печінки.
I don't think...
Не думаю, Вольтаре, що йому весело.
Oh, he will.
Лиходію, все зміниться.
This will soon.
Цей день народження ми не забудемо.
Will forget.
Oh, is this really necessary?
Це необхідно?
Not to Frog.
Не переймайся. Розваги гарантовано.
No, guaranteed.
Люблю клоунів.
But I know.
Вольтаре, ти робиш велику помилку. Нехай там що, не заводь його.
Wind it up.
All right, Red.
Лиходію, заводь.
Find it.
Hey, how the...
Оу, привіт, діти! У кого сьогодні день народження? Хо-хо, яка краса! О!
Hello, birthday boy.
Привіт, імениннику.
I hope you're...
Сподіваюсь, ти готовий до великого сюрпризу.
Bitch.
Усміхнись.
Go. Oh.
What kind of robot clown is this?
Ну, що це за святковий робот? Лихий, заводь краще.
Put some Red.
Ще, ще заводь.
You know, wait.
Ні, чекайте.
Uh-oh.
Ого, усміхнись.
Now
А влаштуймо бійку тортами.
it's a high.
Це весело.
Run!
Рятуйтесь, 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 хто може.
What do you...
А це що таке?
We need to get away.
Вольтаре, повір, нам треба тікати.
Who's up for a game?
Гра називається «Вдар Вольтара».
Voltar, what were you thinking?
Вольтаре, про що ти думав?
Chuckles, not designed for fun.
Клоуни створені не для розваг.
When I was a kid, to ruin all the neighborhood birthday parties I invited to.
У дитинстві я зробив клоуна, щоб псувати вечірки сусідським дітям, які ніколи мене не запрошували.
It, it was my first invention, greatest triumph.
Це був мій перший винахід, найбільший тріумф, доки він не обернувся проти мене.
Creation.
Повір мені, це було жахливо.
Turn.
З того часу я замкнув його у лабораторії.
I've had him buried in my lab.
Охо-хо, від веселощів не втечеш.
Oh, you like to laugh.
Бачу, ти любиш сміятись, тоді потисни руку.
All right.
Годі, клоуне. Великий Вольтар відповідальний за цю вечірку, а ти її псуєш.
And you're ruining it! Hey, what? What are you doing?
Hey, look at the giraffe.
Дивіться, це жирафа. А тепер, імениннику, час подарунків.
Okay, for your surprise! Oh, no, it's okay.
Ні, мені нічого не потрібно, не треба.
I, I don't need anything. Go ahead.
Відкривай.
Open it. Go.
Ну, гаразд.
All right. But only if you close your eyes and count to ten.
Але тільки якщо ти заплющиш очі і порахуєш до десяти.
Oh, I love Oh, okay.
О, ігри! Люблю ігри.
<laughs> One.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Oh, don't
О, хіба ти не хочеш подарунків?
special present.
Ми ніколи не втечемо. Він нас наздоганяє. Це неможливо втекти від цього безжалісного клоуна.
Just know your angle.
Я знаю, ти дуже хочеш подарунок. Ні-ні.
No, thank you.
Дякую, не треба.
Oh, oh, hey.
Простягни руки, агов.
Here, allow me.
Добре, дозволь я.
Now, make
А тепер загадай бажання.
Anyone or it won't come true.
Не кажи вголос, інакше не справдиться.
Well, what do you know?
О, це ж треба північ. Отже, зараз вже не твій день народження.
Anymore? Yeah. You. Oh, well.
Ну що ж, зустрінемось наступного року.
Hang on a minute. If it's midnight, that means today, tomorrow.
Стривай, якщо вже північ, отже сьогодні це завтра. З днем народження, Вольтаре.
Happy
З днем народження тебе.
Oh, Red.
Лиходію, ти не забув. Фрог, ти печеш торт.
that I hit.
Сьогодні у когось день народження? Ні.